Якщо буде зберігатись навантаження на цей палець, і вони, ми його не будемо розвантажувати, то е, це ранка буде чи не буде загоюватись, чи тут утвориться е, такий мозоль, який з часом буде все рівно боліти, так? І все рівно буде натискати і буде, по суті, повертатись та картина, яку ви вже пережили, так, з тим запаленням, заноєм і так далі. Поки є механічне навантаження, ризики зберігаються. На фоні порушення кровопостачання ризики, скажімо, утворення таких запальних процесів багато вищі, тому що за рахунок того, що тканини, ну, трофічні процеси у них порушені, вони дуже вразливі до любої травми. Якби таких порушень не було, можливо, воно там би і не утворилось. Так? Ми повинні це враховувати. Устілка, вона займає практично весь простір на стопі, тим самим, коли ви йдете, то стопа, доторкаючись до всієї поверхні, так, вона менше натискає на пальці. Це таке розвантаження певне. Так? Mm-hmm. Тому індивідуальна устілка, вона більш ефективно спрацьовує з точки зору розподілу ваги і удару на палець. А потім вже додати на ділянку цих пальців, вже додати тоді матеріал, який буде ще додатково гасити під цим пальцем навантаження.